В стаціонарі термометрія проводиться вранці та ввечері перед прийомом їжі. Коли поступає в стаціонар пацієнт у відділення, ми повинні оформити температурний листочок. З цією метою ми переписуємо з медичної карти назву лікувального закладу. Наприклад, у нас це Ніжинська центральна районна лікарня. Далі номер медичної карти стаціонарного хворого 2199. В графі прізвище, ім'я по батькові хворого вказуємо, чия це карта. Саченко і ініціали. Євдокія Іванівна. Вона у нас знаходиться в шостій палаті, ми записали. І дата поступлення у нас 02.06. Так само в графі «День перебування в стаціонарі» ви проставляєте 02.06 і так далі по календарю 3.06, 04.06. Ну і достатньо. Коли ми оформили температурний листочок, можна ще в деяких лікувальних закладах підкреслюють і відділяють межу між нормальною та підвищеною температурою. Червоною пастою проводять лінію 37,0. Ось таким планом. Далі оформлений листочок підклеюється у медичну карту стаціонарного хворого і загинається. Вранці, в день, коли пацієнту міряється температура, ми його також записуємо у температурний журнал, журнал обліку вимірювання температури. Записали прізвище Саченко, шосту палату. Так, і ось у нас вона поступила, і ми будемо ставити. В журналі у нас пишуться дні ранок і вечір. Наприклад, ми виміряли вранці температуру тіла жінки 36,4. Поставивши в журналі дане число, ми відкриваємо, знаходимо за цей день, ось, наприклад, це у нас іде 3.06, графа температура, знаходимо цифру 36. 36, так. Значить, оце лінія 36,0, ранок 3.06. І пишемо 36,0, 36,2, 36,4. Поставили точку, яка відповідає цій температурі. Наприклад, увечері у вашої жінки після вимірювання температура піднялася 37,6. Ви знаходите вечір 3.06, проводите перпендикуляр до лінії 37 і рахуємо 37,2, 37,4, 37,6.
Поставили крапку. І з'єднали попереднє вимірювання із теперішнім. Наприклад, ранок наступного дня спостерігалася у нашої пацієнтки температура 37,2. Знаходимо число 4.06, і тут у нас ранок 4.06, дійшли до 37 і піднялися на одну клітинку. Бо ціна поділки оцього одного клітиночки 0,2 градуса. Поставили точку і з'єднали. Рухаємося далі. Наприклад, увечері, ну давайте напишемо 38,7 була температура. Значить, знайшли вечір цього дня, тобто дата і вечір, опустили перпендикуляр до лінії 38. Можете скористатися лінійкою, поки ви вчитеся, 38. Рахуємо 38,2, 38,4, 38,6, 38,7 посерединці. І з'єднали з попереднім вимірюванням. І таким чином, щодня, реєструючи температуру, ми утворюємо так звану температурну криву, за якою лікар вже оцінює, яка була температура. Бо ви знаєте, що температура є дуже важливим діагностичним та прогностичним показником, тобто прогноз сприятливий або несприятливий, діагноз один або інший. Вам можу ще порекомендувати створити собі ось такий тренажер. Тренажер для навчання, позначення температури тіла, тиску і пульсу в температурному листочку. Ви берете температурний листок, заламіновуєте і можете використовувати його багато разів. Позначати фломастером, ручкою або маркером. Все це легко витирається будь-яким спиртовим розчином, спирт, антисептик будь-який, і можна використовувати багато разів. Всім успіху у навчанні!